Всім привіт! О, грудень місяць, а ми ще працюємо. Коротше, заказчики в шокі, того що <laughs> як так, вже грудень, не осінь, а садовники працюють. А що я можу сказати? Колёса крутяться, бабосики мутяться. <laughs> А якщо, коротше, бути серйозним, то сьогодні у нас вирізування, коротше, злакової трави, яка називається пенісетум. Ось така ось вона вид ось має. Дивіться, скільки її тут. І з приводу її багато якби цей думки, якби різниця між садівниками. Хтось каже, що її не можна вирізати, хтось каже, що він її вирізає. Вирізати не можна, бо через зрізи попадає водичка і зимою коріння вимерзає. Коротше, типу. А що я скажу, я на цій території працюю, це вже буде п'ятий, коротше, п'ятий сезон. Я її вирізаю, тому що якщо її не вирізати, весною, коротше, жесть, що на території робиться. От іменно, вона розлітається, ой, це, коротше, капець повний. І дивіться, яка. Почти ростом в мене. От іменно. Так що, хто не ріже, хай не ріже, а ми, коротше, ріжемо. Тому що якщо її не вирізати, то це просто жесть. Весною, коротше, роботи не оберешся. Так що постараюся зняти коротеньке відео. Но в цілому, коротше, ми її ріжемо. Вон дивіться що. І як її не різати? Що тоді весною буде? Так що всім гарного дня.